Якщо у вас є масажний пістолет, напевно, у вас є улюблена насадка. Особисто я, коли у мене є можливість використовувати нагрівається насадку, насилу змушую себе поміняти її на кулясту, пулевидную або вилкообразную. Але це означає, що я не використовую весь потенціал доступних мені інструментів. Кожна насадка масажного пістолета служить своєї конкретної мети, і розуміння їх призначення вкрай важливо для безпечного і ефективного використання. Хоча універсальність є великою перевагою, більшість масажних пістолетів комплектуються чотирма основними насадками, кожна з яких призначена для різних груп м'язів і цілей. У цьому відео я розповім, як використовувати їх, щоб максимізувати потенціал вашого масажного пістолета, уникаючи поширених помилок, які можуть призвести до травм. Спочатку основа роботи з масажним пістолетом. Коли я готуюся до марафону, я використовую масажний пістолет до і після бігу. На фото нижче ви можете побачити всі насадки, які йдуть в комплекті з двома моїми масажними пістолетами Bub and Brad Q2 Pro Mini і HD5 Pro. Ось що я дізнався за роки їх використання. З якою силою натискати при використанні масажного пістолета? Однією з найпоширеніших помилок при використанні масажного пістолета є занадто великий тиск. Пам'ятайте, що пістолет повинен виконувати всю роботу, радить Аманда Грім, спортивний масажист і фізіотерапевт. Не натискайте сильно, рухайте його повільно по цільовій області і обмежте використання однією-двома хвилинами на групу м'язів. Використовуйте м'які насадки для чутливих тканин і більш жорсткі для глибоких м'язів. Саме ударна дія пристрою дає терапевтичний ефект, а не тиск, який ви прикладаєте. Якщо вам доводиться сильно тиснути, щоб відчути ефект, ви, швидше за все, використовуєте занадто багато сили і ризикуєте отримати травму або надмірну болючість. Як часто використовувати масажний пістолет? Хоча і хочеться використовувати масажний пістолет щодня, важливо давати м'язам час на відновлення між сеансами. Використовуйте його як частину розминки перед тренуванням або для відновлення після, але уникайте щоденного інтенсивного впливу на одній і тій ж області. Сертифікований тренер Національної академії спортивної медицини Бальтазар Вільянуева рекомендує поєднувати терапію масажним пістолетом з активними рухами для максимальної користі. Такий підхід допомагає закріпити збільшений діапазон рухів і гнучкість, отримані завдяки ударної терапії. Спробуйте відразу після сеансу посувати обробленою областю.
Це допомагає вашому тілу запам'ятати поліпшену рухливість, і ефект буде більш стійким, ніж при використанні одного масажного пістолета. Однак, коли ви стикаєтеся з певним вузлом або тригерною точкою, підхід трохи змінюється. Використовуйте пулеподібну насадку і застосовуйте м'який, тривалий тиск протягом 10-15 секунд, перш ніж повільно знімати пістолет. Пам'ятайте, що більша інтенсивність не обов'язково означає кращий результат. Тепер давайте розберемося, які насадки для яких частин тіла підходять найкраще. Куляста насадка – ваш універсальний інструмент для великих груп м'язів. Куляста насадка – це робоча конячка масажної терапії. Її закруглена, амортизована поверхня ідеально підходить для обробки великих м'язових областей без дискомфорту. Як пояснює Грім, куляста насадка хороша тим, що рівномірно розподіляє силу по оброблюваної області, що робить її ідеальною для загального відновлення великих груп м'язів, таких як квадрицепси, сідниці і біцепси стегна. Дизайн кулястої насадки забезпечує комфортний розподіл тиску, що робить її ідеальною для послетренировочного відновлення великих м'язових груп, за словами Вільянова. Її універсальність також робить її придатною для обробки великих ділянок м'язової напруги, хоча слід уникати кісткових областей, таких як колінна чашечка. Плоска насадка – турбота про вашу спину. Плоска насадка має більш широку, рівну поверхню, спеціально розроблену для великих м'язових областей. Як пояснює Грім, це робить її особливо ефективною для м'язів спини, де її конструкція дозволяє охоплювати більше території за один прохід. Плоска насадка особливо добре працює на верхній частині спини і області лопаток, де м'язова напруга часто поширюється на широкі зони. Плоска насадка особливо ефективна для більш щільної м'язової тканини і є відмінним вибором для людей, більш чутливих до вібрації, так як її широка поверхня розподіляє ударну силу м'якше, ніж інші насадки. Використовуючи плоску насадку на спині, зосередьтеся на м'язовій тканині, а не на самому хребті. Широка поверхня насадки допомагає переконатися, що ви обробляєте м'язи, а не ризикуєте зачепити кісткові структури. Пулевидна насадка – точний вплив на проблемні зони. Пулевидна насадка – це ваш точний інструмент, розроблений з меншою, більш сфокусованою точкою контакту. Ця насадка забезпечує концентрований тиск, що робить її особливо ефективною для точкової роботи з тригерними точками і конкретними проблемними зонами.
Однак, як застерігає Грім, пулеподібну насадку слід застосовувати з особливою обережністю, особливо навколо кісткових ділянок, через концентровану передачу сили. Цей сфокусований тиск робить пулеподібну насадку ідеальною для роботи з конкретними точками напруги в невеликих групах м'язів, таких як ікри, але вона вимагає більш акуратного поводження, ніж широкі насадки. Використовуйте менший тиск і меншу тривалість, щоб уникнути перезбудження чутливих тканин, і завжди пам'ятайте про основні кісткові структури. Вилкоподібна насадка безпечна для хребта розслаблення м'язів. Вилкоподібна насадка має унікальний дизайн з двома зубцями, що створюють канал посередині. Ця форма дозволяє працювати з м'язами вздовж хребта, не торкаючись безпосередньо хребців. Вільянуева зазначає, що вилкоподібна насадка відмінно підходить для обробки областей навколо хребта, таких як трапецієподібні м'язи, і може ефективно використовуватися навіть в області ахіллового сухожилля, так як її конструкція спеціально уникає прямого контакту з кісткою. Ця насадка вирішує поширену проблему, як обробляти м'язи спини, не ризикуючи пошкодити хребет. Дизайн вилкоподібної насадки гарантує, що ви можете ефективно впливати на паравертебральні м'язи, зберігаючи безпечну відстань від самого хребта, що робить її незамінним інструментом для роботи з напругою у верхній частині спини і іншими областями, де близькість кісток викликає побоювання. Почніть повільно. Розуміння конкретного призначення кожної насадки масажного пістолета допоможе вам отримати максимальну користь при мінімальному ризику. Завжди ставте безпеку вище інтенсивності. Якщо ви новачок у терапії масажним пістолетом, починайте обережно. Почніть з найнижчого рівня інтенсивності і використовуйте кульову насадку на великих, менш чутливих групах м'язів, таких як квадрицепси або сідниці. Спробуйте м'який тиск і повільні рухи, звертаючи увагу на реакцію вашого тіла. У міру того, як ви будете звикати до пристрою і розуміти реакцію свого тіла, ви можете поступово пробувати інші насадки і групи м'язів. Завжди слухайте своє тіло, і якщо щось здається не так, негайно зупиніться. Нарешті, масажні пістолети найкраще працюють як частина комплексної програми відновлення. Поєднуйте їх використання з правильним питним режимом, достатнім сном, розтяжкою і корекцією рухів. Пістолет усуває симптоми, але основні проблеми, такі як погана постава або моделі руху, потребують окремої уваги.